Доброго вечора, мої дівчатка. Сьогодні ми з вами на Тетяниному подвір'ї будемо консервувати сині. Я відношусь до тих е, дамочок, яким всю жизнь нема коли. У мене вічно не вистачає часу. Е, я везде спішу, в мене все треба бігом, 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 і тормозити я не збираюся. І я полюбляю такі рецепти, в яких не треба дуже вкладувати багато часу. Я обожнювала в дитинстві мамини сині. Мамині баклажани, ми на них казали сині, які ото у бочки, ото вони такі ото е, е, фаршировані, а потім їх достаєш, і вони такі смачненькі, кисленькі, ото з морковочкою внутрі, такі нафаршировані, розказую вам, слинка тече. І е, це я люблю, любила в дитинстві дуже їсти. Потім я виросла і почала консервувати ті сині. І прокляла все на світі. Мошки літають, ганчірочки треба мити, плісняву збирати, щоб там не завонялось, не закисло, не перекисло. І, е, коротше, не захочеш тих синіх, скільки время і часу треба на них потратити. І, о чудо, мені е, попався рецепт, я його закриваю, я не пам'ятаю вже скільки років, років двадцять так точно. Я е, консервую сині, вони виходять на за смаком такі самі, як у ті квашені, але все гораздо швидше. Все швидше, все бігом, як я люблю, часу виходить дуже мало. І от сьогодні я вам покажу, що це за сині. Їх любить вся моя родина. Закриваю я їх багато, закриваю в літрові банки. Я з практичної точки зору літрова банка відкрила максимум на два рази. І все. В таку банку входить, ну ось я відклала десь, як розрахувати, скільки банок. Ось я сині намила, начистила, вже підготувала. Почистила часничок. І ось, ну так, щоб ви розуміли, як, скільки штук на одну банку іде. Десь, якщо отаких, то їх чотири десь піде. І можна розрахувати. От я перерахувала оці свої всі сині, десь при, приблизно буде в мене п'ять-шість банок. шість банок я намила, банки вже чисті, сухі, стерильні. Сині зараз будемо відварювати, в мене он гріється вода. Все дуже просто і швидко, і стоять прекрасно, і нічого не вздувається. І саме головне, не треба стерилізувати, обпікати руки. Не люблю стерилізувати, колись обпеклась і боюсь страшне це робити. І так, поїхали.
Ось сині вже киплять у мене п'ять хвилиночок. Десь я тут готувала зубочистку, я її... А, ось вона. Не знайшла я спічки, знайшла зубочистку. Ось у мене зубочистка вже шкурочку проколює. То можна їх уже витягувати. Зубочистка входить легко. І колір вони змінили з чорного на коричневий. Ось навіть пластикова моя оця мішалка теж робить дірочки. Все, я їх достаю. На дно банки кладу дві чесничини. На дно банки поклала, я казала, дві часничини, два-три лаврушечки листочка і духмяний, і перчик горошком. Ось такий перчик горошком, декілька горошин і духмяний перчик. Все розклала, тепер беру банку і буду доставати сині прямо в банку. Ось зварилась і друга партія. Я звертаю вашу увагу, ось бачите, легко проколюється, просто легко-легко. І вони міняють колір. От коли ваші баклажани із чорних стали коричневими, вони точно явно зварилися і не треба їх переварювати. Це дуже важливо. Ось в мене вийшло. Кипить мій чайник, яким я буду заливати. Зараз я його виключу. Ось дивіться, в мене вийшло ось в банки по чотири штуки. Де більші, де менші. Вони коли уварюються, вони зменшуються трошки в розмірах. Вроді кажуться великими, але в банку влазять легко. Ось вони, бачите, повні баночки. Тепер ми додаємо сюди сіль, цукор і оцет. І будемо заливати кипятком і закатувати. Все дуже швидко. І так, поїхали. У кожну банку я кладу чайну ложку солі. Сіль в мене кам'яна, ще із старих запасів дуже крупна. Не знаю, що я буду робити, коли вона у мене скінчиться, але поки єсть. Далі в кожну банку ложу столову ложку без горки цукру. Ось так. Без гірочки. Так. І в кожну банку лью п'ятдесят мілілітрів оцту. У мене е, стограмова чарочка, пів чарочки лью.
Чайник в мене зараз закипить знов, я його включила. Важно, дуже важливо заливати крутим, крутим кип'ятком. Ось він кипить уже, мій чайник. Все чутно, перелила трішки назад. Ось так. Все. Все є. Беремо чайник і заливаємо. Дівчатка, стоїть причудово, ніколи не зриває. Сині смачні-смачні. Потім взимку ви достаєте з баночки один синенький, ріжете його на кубики, додаєте туди цибулечки, можна зеленої, можна білої ріпчатої, часничку, олійки, особливо пахучої такої домашньої олійки. Можна і смажену олійку, можна з магазину. І це така смакота, це просто не передаваємо. Все, мої сині готові. Довше варились, ніж я їх консервувала. Зараз я й закатаю ці баночки, переверну, вкутаю і до повного вихолоджування. Цілую, люблю, бувайте, смачних вам вечері, сніданків. До побачення. Слава Україні!